О четвертій на початку п'ятого ранку почалися вибухи, все розкололось в тобі, і свідомість твоя, і відчуття, і серцебиття, все розбилося. Як це не страшно сказати, ми до цього були певною мірою готові. В нашому укритті люди сім'ями вже проживали, ну, практично три тижні.
Обмінювалися там фото, відео, де ми знаходимося, тому що один за одним дуже скучали.
На той час це був єдиний заклад в місті, який працював офлайн.
Кухарі вийшли о шостій на роботу. Ми пакували, ми морозили, ми відварювали, потім все це передалося нашим хлопцям, що боронили наше місто. Ми розуміли, що нам треба вижити, любою ціною вижити. Це було неймовірний виклик для всіх, для нас. Ми і самі не вірили, що ми можемо це зробити.
Кожен має можливість проявити свою самостійність, проявити своє критичне мислення.
Для нас зараз дуже важливо сформувати у дітей почуття цієї цінності родини і цінності любові до своєї країни.
В цьому році це буде вже двадцять четвертий випуск наш. Це для мене, ну, велика честь. І я розумію, що це отой е, знак якості.